Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми вирішили опять покатитися на потягі. Вчора ми їхали перший раз в Африці на потягі. І там ми побачили, що це ще буває двохповерховий. І наш Емік дуже захотів на двохповерховому ще покатитися. Бо він ніколи в житті не їздив на двохповерховому потязі. Емік, ти рад, що ми попадемо на двохповерховий потяг?
Да.
О, поїхали. Он виїжджає. Куди поїхав? Давайте доганяй. А тут ще один скоростний дуже швидко. Ну он нам не по пути. Он біля нашої станції не зупиняється. Так от правило. Тут нижній один поверх, такі ступеньки. А тут наверх ще один поверх. І Емічок.
А тут я баркод.
Що?
Баркод засканировал.
Ні, не будемо так. Дивися, Емік наш сидить біля віконця. Там погано видно. Ходи, Емік, сюди, до віконця. Воно сідай тут і будеш любуватися. От, Емік перший раз в житті йде на двохповерховому потягі. Таке удобне сидіння. Там ступеньки вниз ідуть. Вот так ми любуємося Rabat. Амінка, де це ми їдемо? Паровозі. Нравиться тобі? Не паровозі, а потяги. Двохповерховим, да? А тут так вниз. Ще один поверх. О, там один, а тут другий. Ось така тут красота. З цього поїзда можна наблюдати. Така річка велика тут. Та не каже, що якась Африка. Зелені багато. Емік, тобі сподобалось їхати на такому двохповерховому поїзді?
Да.
А Амі? А мамі? Що ми скажемо всім?
Бувайте.
Давайте і частіше подорожувайте. От, поїхав.